Третій, дай 5 машин.
Оновлений контрольно-пропускний пункт Гнутове суттєво розширили та збільшили його пропускну здатність удвічі.
6 смуг руху, по 3 в кожному напрямку. Обладнано по 6 робочих місць на кожному напрямку, що дозволить забезпечити пропускну спроможність даного контрольного пункту в'їзду по особам до 5 тисяч за добу, по транспортним засобам до 2 тисяч.
Думаю, что быстрее сколько машин запустили.
Прикордонники перевіряють документи та оглядають автівки. У роботі їм допомагають службові собаки. Спеціалізація лоти – виявлення наркотиків.
Це вона вилучала на кордоні з Польщею. Тобто
Заборонено щось везете?
зараз працюємо тут над виявленням.
Особлива увага на новому пункті пропуску питанню безпеки. Звідси до лінії розмежування менше кілометру, тому КПВВ облаштували ось такими бліндажами, де у разі обстрілу зможуть заховатися як військові, так і цивільні. Оновлений контрольний пункт перенесли ближче до лінії розмежування і таким чином вивели з сірої зони Павлопіль та Пищевик.
У нас освобождается дорога на Мариуполь, да, и завтра пойдет уже автобус. С понедельника мы планируем, запустятся магазины. В январе детский сад должен начать работать.
Дуже хочу, щоб ми в Павлополі відновили роботу школи. Зараз там всього-навсього 19 дітей, які шкільного віку, але насправді школа може функціонувати.
Прикордонники сподіваються, що впораються із пасажиропотоком, який неодмінно збільшиться у передсвяткові дні. Обіцяють працювати щодоби від 7 ранку до 5 вечора. А для тих, хто вчасно не встигне перетнути лінію розмежування, облаштували спеціальні пункти обігріву. З Донеччини Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, 5 канал.